Вітаємо вас! З вами новий випуск WAH News за жовтень. І сьогодні розповімо про митний безвіз, рекордні продажі сідлових тягачів, Паризький автосалон 2022, партнерство з АвтоМото та яка температура продажів на луцькому авторинку.
Таких нам треба батальйон. Рішучіший, ніж Макрон. Біжить постійно марафон. Такий один в нас на мільйон.
1 жовтня офіційно почала працювати система спільного транзиту NCTS. Це так званий митний безвіз, до якого під'єднано більшість країн Європейського Союзу. Система дозволяє обмінюватись інформацією щодо товарів, які переміщуються між країнами та спрощують пропуск цих товарів через кордон. Під час перетину кордону водій пред'являє одні й ті ж документи обом сторонам – європейській та українській. Головною особливістю митного безвізу є скасування оформлення попередньої декларації та внесення застави в Україні. За останні кілька місяців спостерігається рекордний ріст продажу сідлових тягачів, причиною якого стала підвищена потреба в автомобільному транспорті через зміну логістичних шляхів. У жовтні 2022 року українці придбали 4100 сідлових тягачів, 2353 з яких привезли вживаними з-за кордону. Якщо порівнювати з аналогічним періодом 2021 року, а в жовтні минулого року було привезено 1223 сідлових тягачі, то це майже вдвічі більше. До речі, якщо ви займаєтесь логістикою або пасажирськими перевезеннями, ви можете скористатися послугами випробовувальної лабораторії West Auto Hub, а саме послугами технічного контролю та налаштування тахографа. З 17 по 23 жовтня пройшов Паризький автосалон. Та в цьому році виставка не здивувала своїх відвідувачів грандіозністю, адже відчувається криза світового автопрому. На події мало новинок і презентацій. В основному це електричні версії вже відомих моделей або так званий фейсліфтинг. Також присутні водневі авто, які мають піти у серійне виробництво у 2025 році. Чи не вперше на автошоу в Парижі показують себе імпортери і дилери як нових, так і вживаних авто. Основна перевага машин з пробігом, окрім ціни – швидкість. Сів і поїхав. Не потрібно чекати надходження автомобілів до автосалону. Автомобільні компанії задають нові тренди мобільності та задаються питанням, чи потрібні в мегаполісі класичні авто? Чи достатньо ультрамалих машин, які по документам вважаються квадроциклами? І на частину з них навіть посвідчення водія не потрібно, а керувати ними можна з 14 років. Дедалі популярнішим стає питання каршерінгу. Більше презентацій з Mondial del Auto ви можете переглянути на нашому каналі в розділі «Відеоогляди». West Auto Hub став партнером Автомото.ua в галузі імпорту авто з Європи. Якщо ви обираєте авто на сайті Автомото.ua з каталогу авто з Європи, ви можете замовити супутні послуги доставки, розмитнення та сертифікації в один клік. Наша співпраця заощаджує клієнтам час та сили, Після вибору авто вся турбота про доставку, розмитнення та сертифікацію залишається за спеціалістами West Auto Hub. Підсумки продажів вживаних авто показують падіння купівельної спроможності. У жовтні українці уклали 84,7 тисяч угод купівлі-продажу вживаних авто. А що про це скажуть народні експерти з багаторічним досвідом продажу авто з луцького авторинку?
Не продаються автомобілі взагалі.
Не продаються.
Базари такі стали, що просто. Нульове закінчив, людей денег нема, беруть вон машини по 4-5 рублів. Отакі, блядь, машини до 5-до 6 тисяч мігани ті беруть. Було нульове, всі хапанули, за нульове розмитнення не купляли немерено машину. Нульове закінчилося, і базар став вообще хуйовий, зараз чуть лучше, але все одно дорожчі машини мало беруть, всі шукають дешеві.
Падіння склало 40,7% у порівнянні з жовтнем минулого року та 11%, якщо порівнювати з вереснем 2022. Якщо говорити про імпорт вживаних легковиків, то показник також падає четвертий місяць поспіль після відміни нульового розмитнення. І на завершення хочемо подякувати Збройним силам України, які дають можливість працювати, комусь навчатись, а комусь просто жити. Не забуваємо підтримувати їх. Нагадуємо про збір коштів на пікапи. West Auto Hub спільно з громадською організацією Волинське братство Святого Володимира Великого збираємо кошти на чергову сотню для наших захисників. 125 авто вже передано, і вони успішно виконують свою місію. Все буде Україна!
Таких нам треба батальйон. Рішучіший, ніж Макрон. Біжить постійно марафон. Такий один в нас на мільйон.